Тарас Григорович Шевченко. Думка. Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії, марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'янить, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли немає долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце хоче, як голубка, та й ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синєє море, чорнявому, зрадливому на лютеє горе.
Тарас Григорович Шевченко. Як би мені черевики, як би мені черевики, то пішла би на музики. Горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я. Дівчатонька на музиках у червоних черевиках, а я світом ночу, без розкоші, без любові, зношу мої чорні брови, у наймах зношу.